Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів від різних виробників та різної потужності. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який до нас спустили, це Kubota Asti A сто сімдесят п'ять, рестайлінг Kubota A сімнадцять. Тракторець іде з трьохточковою навіскою, є боковий циліндр, гарна японська резина Bridgestone вісім і три на двадцять, по дисках бачу рік дев'яносто третій. Рівна підлога, оберт на місці, пам'ять навіски. Заявлене напрацювання шістсот дві мотогодини. Коробка звичайна механіка. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. А це у нас Kubota ка ел двадцять п'ять, двадцять п'ять кінських сил, по дисках дві тисячі перший рік, резина задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки, захист від сонця. По комплектації реверс, гідропідсилювач, коробка передач напівгідравлічна. Оберт на місці, вмикається кнопкою ось тут. Давайте включу запалення. сімсот шістдесят три мотогодини. Такий блок керування навіскою. Вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Янмар ка е чотири, чотирнадцять кінських сил, по дисках дев'яносто третій рік, резина задня вісім на вісімнадцять, ще японська. Просте керування навіскою вверх-вниз. Звичайна двохточкова навіска, без електроніки. Заявлене напрацювання п'ятсот двадцять п'ять мотогодин, механіка, і одним рычагом можна вибрати напрям руху. Один назад і вперед, повільно і швидко. Вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі сімсот умовних одиниць. Це у нас Kubota джі ел двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, по дисках дев'яносто третій рік, буде повністю нова резина, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. По комплектації тут у нас також максимальна коробка напівгідравлічна U-Shift, реверс є, гідропідсилювач є, пам'ять навіски, керування боковим гідроциліндром, функція оберт на місці, рівна підлога і заявлене напрацювання дев'ятсот тридцять одна мотогодина. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч чотириста умовних одиниць. Mitsubishi ем те шістнадцять, повний привід, три циліндра, задня резина вісім і три на двадцять, по дисках вісімдесят шостий. Буде замінено резину, дев'ятсот дев'ять мотогодин, рівна підлога, коробка механічна три плюс один, повишені, понижені, на вал відбору три швидкості. Ось так виглядає навіска.
Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі сімсот умовних одиниць. Дана модель уже більш свіжих років. Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять, по дисках він дві тисячі п'ятого року. Резина вісім на вісімнадцять. Коробка механічна три плюс один. Заявлене напрацювання двісті двадцять сім мотогодин. Гарно виглядає кермо, бачимо, яке сидіння. Є функція оберт на місці. Двохточкове кріплення, боковий циліндр, дуга безпеки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Кубота Джел триста двадцять, тридцять дві кінських сили. Тут у нас стоїть півторалітровий трьохциліндровий дизельний двигун. Задня резина тринадцять і шість на двадцять чотири, досить широка. По дисках рік дев'яносто п'ятий, а по комплектації реверс, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка передач, оберт на місці. Заявлене напрацювання сімсот тридцять дев'ять мотогодин. Гарно виглядає сидіння, гарно виглядає кермо. Пам'ять навіски є. Боковий плаваючий є. Позаду у нас трьохточка і швидкоз'єм. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота бе один сімнадцять, трьохциліндровий сімнадцять кінських сил, по дисках вісімдесят шостий рік. Задня резина ще японська вісім і три на двадцять два. Керування боковим циліндром. Задній привід, повний привід. Три швидкості на вал відбору потужності, повишені, понижені, повишені, понижені. Заявлено напрацювання тисяча тридцять три мотогодини. Двохточка, боковий циліндр. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Ну і найдорожчий трактор із сьогоднішньої поставки – це трактор з кабіною Кубота Джал двісті шістдесят один. Потужність двадцять сім кінських сил, по дисках рік дев'яносто сьомий. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Звичайно, трьохточкова навіска, є трикутник для швидкоз'єму. Висота кабіни два метри, повністю вона йде панорамна, з гарною оглядовістю. Реверс є, гідропідсилювач є, коробка U-Shift напівгідравлічна. Гарно оббито ось таким матеріалом, максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Напрацювання заявлене вісімсот п'ять мотогодин. Пам'ять задньої навіски, блок керування боковим циліндром, пічка, кондиціонер, магнітола, додаткове світло, оберт на місці, рівна підлога, гарно виглядає. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дванадцять тисяч умовних одиниць.
Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на вінницький майданчик. Бачимо наші ґрунтофрези і ось наш оновлений ряд. Є різні тракторці на різний бюджет і до п'яти тисяч, і понад тридцять кінських сил. Є роки як вісімдесятих, так і дев'яностих, так і двохтисячних. Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!